Добрий день! З вами вчителька інформатики Олена Миколаївна. Для створення відеороликів ми будемо використовувати редактор V S D C Free Video Editor. Це професійна програма. Вона призначена для нелінейного відеомонтажу та редагування аудіо, розроблена компанією Flash Integro. Редактор здатний обробляти відеофайли різного формату та якості, включно з чотири ка, а також записи у форматі триста шістдесят градусів та три де відео. Редактор містить професійні інструменти корекції кольору, а також має можливість відслідковувати рух об'єктів на відео за допомогою спеціального модулю Motion Tracking. Крім цього, редактор підтримує плагіни VirtualDub, надає можливість запису відео з екрану робочого стола, коментарі, ді ві ді-диски, експортує файли без втрати якості, а також конвертує відео у формати, необхідні для наступного завантаження в якісь соціальні мережі, ну, наприклад, в Instagram, Facebook, YouTube або Twitter. Для бажаючих дізнатися більше про цей редактор, я пропоную відвідати відповідну сторінку Вікіпедії. Ви багато чого там дізнаєтесь. Наша задача на сьогодні – обрати необхідну версію програми, завантажити та встановити на свій комп'ютер. Недостатньо знати, яка операційна система стоїть на вашому комп'ютері. Треба знати ще розрядність операційної системи. Щоб дізнатися, яка розрядність на вашому комп'ютері вашої операційної системи, потрібно клацнути на значку Ц П К правою кнопочкою мишки, обрати команду «Властивості». І ось тут ми бачимо з вами, що, наприклад, у мене стоїть операційна система Windows десять. Далі шукаємо розрядність, шістдесят чотири розрядна система. Тобто мені потрібно на цей комп'ютер знайти програму відеоредактор для операційної системи Windows десять шістдесятичотирирозрядну. У пошуковій системі Google я пишу назву програми V S D C Free Video Editor. Далі шукаю офіційний сайт для цієї програми і переходжу на цей сайт. І ось тепер я тут бачу, що мені для того, щоб завантажити для свого комп'ютера потрібну версію програми, потрібно клацнути на оцю кнопочку Download Video Editor, версія шістдесят чотири біти. Якщо у вас інша версія, то відповідно вам треба йти на іншу кнопку. Клацаю цю кнопочку. Він мені пропонує зберегти цей файл. І ось у мене почало вже завантаження.
Де процес завантаження? Я роблю поки паузу, завантажиться і я повернусь до вас. Поки в мене йде завантаження інсталятора програми, я нагадаю вам алгоритм. Перше, вам необхідно визначити необхідну версію програми. Для цього на значку Ц П К права кнопочка мишки властивості. Знайти необхідну вам версію програми та завантажити, те, що робиться у мене зараз. І останнє – це інсталювати цю програму на своєму комп'ютері. До цього ми ще не дійшли. Стрілочка ожила, це означає, що у мене вже завантажилось. Переходжу я у папку завантажень. Ось файл, інсталянт. Мені потрібно його запустити. Погодитися з тим, що я вношу зміни. Обираю далі мову. Ось, на жаль, серед мов немає у нас української мови, тому ви обираєте та, яка для вас буде зручніша. Обрали мову. Далі клацаємо далі. Приймаємо умови, далі. Перегорнули, подивилися, далі. Далі пропонується, в яку папочку буде встановлено програму. Бачите, на диску C у папці Program Files буде создано папку Flash Integro. Інсталюємо далі. Так, далі створить ярлики у папці Пуск. Тобто там, де головне меню, буде створено ярлик. Далі створити іконку на робочому столі, хай буде створена. Установіть. Так, де процес спочатку розпаковується архів інсталятора. Так. Далі переходить на сайт розробника, де мені дякують за установку. Я закриваю сайт і завершую. Якщо галочку тут зняти, то не буде відразу запускатися ця програма, цей редактор. Якщо галку не зняти, то відразу запускається програма редактор. Мені зараз запускати не треба, я галочку знімаю і завершую процес інсталяції. Все, я встановила програму на свій комп'ютер і можу її використовувати. Ставимо вподобайку Олені Миколаївні, підписуємося на канал, пишемо коментарі. Я чекаю. Bye-bye!